Слава Ісусу Христу! Хотілося вам зачитати, так як вчора я з вами ділилася про тих велетнів, які були, і чому Господь потопив той світ, який був за часа Ноя. Хотіла б зачитати вам декілька віршів. Люди розмножились і зіпсувались. І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народили дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона й тіло, і дні її будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розмноження людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. От ми розуміємо тепер, хто не знає, думаю, що це велетні, це є все вигадки, так це є не вигадки, тому що велетні це були. Ці дочки це були діти Адама і Єви, да, які були вигнані із раю. І коли вони пішли на землю, вони почали розмножуватися. І сам диявол послав своїх ангелів, які ангели пішли не за Богом, а за дияволом, і за падшим ангелом, як ми говоримо, да, вони пішли і почали розмножатися разом з жінками, земними жінками. А чому так сталося? Тому що, ну, самі ангели були дуже гарними, да? І жінки спокусилися на них, говорячи, що які вони гарні, сильні, такі, ну, красиві, да, в них, вони дуже розумні, вони багато що знають. І жінки було цікаво, і вони також ж вели, як ми говоримо, романтичні відносини, від яких рождалися силачі, велетні. І від цих силачів, велетні, які вели розпусту, вели, вже знахабніли геть, що вони почали жорстоко поводитися з людьми. Просто Господь, як уже бачив це все, і йому просто набридло, і він захотів зробити, він сказав, що я зітру з землі цей світ. Давайте далі прочитаємо. І промовив Господь: зітру я людину, яку я сотворив, а з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до пташства небесного, бо жалкую, що я її вчинив, але Ной знайшов милість і в Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Тобто Ной був праведний, і Господь жалувався, і він врятував Ноя і його родину. Амінь.